Привіт! Хочу розказати на нашому досвіді, які необхідні документи для виїзду за кордон дітям. Це паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Також свідоцтво про народження дитини. У мене відразу воно запостили. Його можна поставити в відділі реєстрації актів цивільного стану. Ця послуга складає приблизно триста гривень плюс-мінус. Тому рекомендую вам це зробити, якщо ви виїжджаєте за кордон з дітьми. Також квитки я обрала КLRBUS. Квитки купувала через додаток, також роздрукувала їх, щоб було зручно, але вони ніде не знадобились. Тобто для себе вони є, а так в електронному форматі. Страховка. Я її купувала через додаток Online Finance. Там ви вказуєте період і вибираєте будь-яку страховку, але вона нам не знадобилась. Тобто ми її купили, оплатили, але ніде її не питали. Тобто вона є непотрібною. При оформленні страхового полісу ви вказуєте дату виїзду, країну виїзду та кількість осіб. Потім обираєте страховий поліс в залежності від суми покриття та страхових випадків та страхових ризиків. В нашому випадку страховий поліс був не потрібний, ми його ніде не показували і ніде не застосовували. На кордоні в Львові ми показували тільки українські паспорти та свідоцтво про народження дітей. Тут ми перетнули польський кордон, де ми показували тільки закордонний проїзний документ. Тут ми перетинаємо німецький кордон, де ми показували тільки паспорти, поліцейські зайшли в автобус і перевіряли їх у нас. Перетнули декілька країн, і ось мої діти знаходяться в безпечному місці.